Біблія говорить, що наше життя знаходиться в руках Божих. Ми говоритимемо сьогодні не про сатану, хоча він насправді наш ворог. Його мета не тільки зруйнувати нашу віру, але й нас самих. Але сьогодні не про нього. І це не тому, що ми несерйозно ставимось до його сили. Апостол Павло писав, щоб ми пам'ятали і були уважними. Це ж саме писав і апостол Петро, віруючим свого часу, і до нас з вами. У першому посланні Петра, в 5 розділі, у 8 тексті ми читаємо наступні слова. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого». Він шукає і вас, і мене. В посланні до Єфесян апостол Павло в 6 розділі, 12 тексті говорить наступні слова. «Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби». Але я ще раз наголошую, що наша тема сьогодні не про нього. І не тому, що ми недооцінюємо його роль, яку він відіграє в руйнуванні та спустошенні життя дітей Божих. Існує ворог, перед яким ми повстаємо щоденно у нашому житті, ворог, який більш небезпечний та спустошливий, ніж сам диявол. І якщо ми не будемо обережними, то цей ворог цілком зруйнує наше життя. Ви думаєте, і хто ж цей ворог? Це ворог, про котрого я хочу розповісти вам, є ніщо інше, як наші почуття. Звичайно, роль нашим почуттям відведена неабияка. Бог наділив нас почуттями, і вони супроводжують все наше життя з метою зробити життя цікавим, наповненим, кольоровим. Скажіть, будь ласка, ми з вами, як представники соціального суспільства, найчастіше приймаємо рішення на основі фактів чи на основі почуттів? Коли ми розглядаємо будь-яку рекламу з метою придбати якусь річ, рекламодавці змальовують нам реальні факти чи розігрують перед нами сценарій, що має вплинути на наші почуття або емоції. Повірте, вони дуже добре виконують свою роботу. А чому вони так поступають? Тому що роблять акцент на почуття. Бо ми люди емоційні за своєю природою.
Найчастіше, описуючи свій стан, ми говоримо про те, що ми відчуваємо емоційно. Еліот сказав так: життя без емоцій – це як життя у світі, в якому існує тільки чорне і біле. Тому почуття відіграють важливу роль у житті. Вони свідчать про те, хто ми є насправді. Але вся проблема в тому, що по суті почуття дуже важливі у житті, але завжди ними керуватися – це ненадійно. Почуття виникають і зникають. В одну хвилину приходять і через хвилину проходять. Ваші почуття вас підіймають на вершину Всесвіту і через хвилину опускають на морську глибочинь відчаю. Так, почуття можуть бути індикатором того, що відбувається всередині нас, але одночасно можуть скеровувати нас на невірний шлях. Як таке може бути? Так відбувається, коли ми приймаємо рішення на основі того, що ми відчуваємо. Якщо б ми поступали так завжди, то завтра вранці ніхто не з'явився б на роботу. У суботу вранці, покладаючись тільки на почуття, дехто сказав би: я відчуваю, що мені не хочеться підійматися та йти на богослужіння. Я залишусь вдома, відпочину, послухаю богослужіння по радіо або подивлюся по телебаченню. Я краще залишусь вдома у своїй піжамі, ніж зберуся, щоб іти до церкви. Чому у нас такі тенденції? Якщо ви запитаєте у когось, як у тебе справи, ви вважаєте, що вам завжди скажуть правду? Здебільшого завжди почуємо відповідь. Все нормально. Чоловіки, нам не потрібно бути психологами. Якщо дружина говорить, все добре, тоді ой, не все добре. Я знаю, що добре – це не завжди добре. Тому чому ми приймаємо рішення, цілковито покладаючись на почуття? Це ненадійно. Почуття не підкоряються законам гравітації. Вони то з'являються, а в наступну хвилину зникають. Через те, що почуття непостійні і ненадійні, для того, аби брати їх за основу для прийняття рішень, стратегія ворога скерована на те, щоб спонукати нас повністю покладатися на почуття у вирішенні питань нашого християнського життя. Ворог не бажає, щоб у питаннях віри ми приймали рішення на основі біблійного свідоцтва. Тому справжній ворог підходить до нас через прояв наших почуттів. Він бажає, щоб ми покладались на почуття замість того, щоб довіряти фактам. Він розуміє, що почуття мінливі, і тільки віра залишається вічною.
Віра – це не тільки почуття. Віра покладається на Слово Боже, незважаючи на обставини і не дивлячись на почуття. Подумайте про те, що було б, якщо б Ісус у житті на землі покладався б тільки на почуття, чи бажав би перенести спокушення в пустелі? Згадайте про перше спокушення в пустелі після 40-денного посту. Перше спокушення було перетворити каміння в хліби. Його почуття волали: «Я голодний, я хочу їсти», але віра говорила. Давайте прочитаємо це в Євангелії від Матфія, 4 розділ, 4 текст. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із вуст Божих. Віра свідчить не стільки про те, що я відчуваю, віра говорить про те, що написано у Божому Слові, і допомагає проявити послух Слову Божому, незважаючи на почуття. Так, ви можете довіряти тому, що ви відчуваєте своїм почуттям, але це небезпечно. Багато людей взяло собі за правило не приймати важливих рішень у втомі, у пригніченні, в розчаруванні, у хворобі, у гніві. Люди часто приймають рішення щодо мене і, дивлячись на мене, коли я сердитий, кажуть: він зла людина. Інші люди дуже часто навіть одружуються в пориві своїх почуттів. А коли почуття проходять, проходить все. Тоді проходить все. У книзі пророка Авакума ми читаємо про важливий урок, якому Бог хотів навчити пророка. Це урок, якому він бажає навчити людей і сьогодні. Це те, що праведний буде жити непобаченим, праведний буде жити вірою. Ми читаємо про це в книзі Авакума, 2 розділ, 4 текст. А праведний буде жити вірою. Один студент із духовної семінарії сказав, що його улюблена книга – це книга Авакума. Це невеличка книга, всього 3 розділи. Я закликаю вас прочитати ці 3 розділи, коли матимете час сьогодні. Повірте, ви не пожалкуєте. Ви побачите, що навіть Божий пророк із цієї книги у першому розділі представлений як той, що живе не стільки вірою, скільки почуттями. Але Бог у другому розділі звертається до пророка і говорить: потрібно почати жити не почуттями, а вірою. А далі, читаючи Авакума, 3 розділ, 17 по 18 тексти, ми бачимо, що пророк представляє важливу ілюстрацію правдивої віри в Бога. Давайте разом прочитаємо ці тексти разом з вами.
Коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю в виноградниках, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала б отара з кошари і не стало б в оборах худоби, то я Господом тішитися буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого. Віра Авакума, незважаючи на обставини, логіку та розум, продовжує покладатися на Бога. Логіка говорить, що якщо ти не маєш їжі, і ситуація підказує, що в найближчий час нічого не зміниться, залиши віру в Бога. Але незважаючи ні на що, Авакум відчуває і запевняє, що за будь-яких умов та обставин він буде тішитися своїм Господом. Хтось може сказати, що незважаючи на економічну ситуацію, не дивлячись на те, що я бачу навколо, що відчуваю, я маю впевненість в незмінне Слово Боже. Ще одна причина, чому книга Авакума така важлива для нас, бо вона торкається безпосередньо нашого життя. Коли я відчуваю, що Бог нехтує мною, і я немов забутий Богом, і не тільки я, можливо, це стосується декого, хто дивиться цю передачу по онлайн. Якщо ви переживаєте часи відчаю у вашому житті, якщо ви відчуваєте, що Бога немає, Бог десь далеко, Бог не з вами, пам'ятайте, християнин живе не почуттями, а живе вірою. Давайте прочитаємо разом із книги Приповістей, 14 розділ, 12 текст. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її – стежка до смерті. Іншими словами, є дорога, яка вам видається прямою, або є дорога, що здається простою. Видається, що все добре на ній. Не покладайтесь на почуття, щоб приймати рішення, але покладайтесь на Бога. Єврейською мовою сказано: і Він випростає вашу дорогу. Ізраїльтяни, вийшовши з єгипетського рабства, вирішили покладатися більше на почуття. І замість 40 днів блукали по пустелі 40 років, бо довірялись більше своїм почуттям. Замість того, щоб з вірою покладатися на Бога. У духовних реаліях почуття не завжди є правдивим індикатором того, що насправді відбувається з людиною і кого насправді вона представляє. І, мабуть, ніхто краще не уявляє у всьому писанні співвідношення між вірою і почуттями, як це робить апостол Павло. Хоча апостола Павла часто переповнювали почуття, але він виражав їх стримано. Якщо чоловіка спитати, як пройшло весілля, то він порівняно з жінкою виразить свої почуття дуже стримано.
Добре. Жінка скаже більше. Була затримка у приймальній, прийшло багато гостей, принесли з собою гарні квіти. Квітів було стільки багато. А чоловік виразить почуття одним-двома словами. Було добре. Але в житті Павла віра поглинала почуття. Він не дозволяв почуттям бути визначальним фактором у його житті. Тому, незважаючи на обставини і те, що він відчував фізично, емоційно, на духовні труднощі, життєві негаразди, він не дозволяв почуттям переважати над духовними реаліями життя. А які були його духовні життєві реалії? Апостол Павло говорив, хоча я і ув'язнений, але ми, давайте прочитаємо послання до апостола Павла, 2 Коринтянам, 12 розділ, 10 текст. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Життя віруючої людини – це не почуття, а жива віра, що основується на довірі Богові, якого вона знає, який завжди іде поруч із нею. Проблема з почуттями, що вони ніколи не дають правдивої картини про ситуацію, що відбувається. Історія про п'ятьох сліпців, що по черзі доторкалися до слона і розповідали про те, що вони відчувають. Першого підвели до слона, він доторкнувся до шкіри, і в нього запитали, що це є? Він каже, це стіна. Другого підвели, він доторкнувся до клика і каже, це труба. Третього сліпця підвели до слона, і він доторкнувся до хобота. Він каже, це змія. Наступного підвели, він доторкнувся до ноги і каже, це велике дерево. І останнього підвели, він доторкнувся до хвоста цієї тварини, до хвоста слона. І він каже, що це таке? В нього запитують. Він каже, це тварина. Усі вони були праві згідно того, що вони відчували. Але всі ці п'ятеро людей помилялись. Коли ми приймаємо рішення у своєму житті, виключно покладаючись на почуття, і навіть якщо вони правдиві, на жаль, вони не дають повну картину того, що відбувається навколо нас і в нас самих. Бог, звертаючись до Авраама та Сари, незважаючи на те, що вони обоє перебували вже в поважному віці, обіцяє дати їм дитину. Бог говорить, що ти, Аврааме, станеш батьком багатьох народів. І через те, що вони покладались на почуття і думали, що мати дитину для них протиприродньо, вони прийняли Боже повідомлення за жарт. І, як говорить Біблія, вони сміялись. Сміялись, бо не довіряли Слову Божому. А скільки із нас живуть життям не віри, а почуттів? Дорогі друзі, Покладаючись лише на почуття, ми стаємо на дуже небезпечну основу. Часто, коли в церкві звучить хороша проповідь, яка нам подобається, або приємна музика, тоді ми говоримо приблизно так: я відчуваю присутність Божу. А що насправді ми цим говоримо? Ми почуваємось добре, бо музика надихає нас, бо проповідник подобається нам. Чи означає це дійсну присутність Духа Божого тут тільки тому, що ми себе гарно почуваємо? З іншого боку, чи означає це, що коли ми не відчуваємо Духа Божого, чи насправді його там немає? Є багато людей, які постійно відвідують різні церкви, бо вони приходять, захоплюються музикою, красою зображень, але проходить дуже короткий час, і почуття втихають, і вони знову їх шукають, щоб поновити почуття. Почуття не є джерелом і причиною віри. Віра приводить до почуттів. Довіртесь Слову Божому, і воно вирівняє, випростає вашу дорогу. Ви, мабуть, чули про добре відому історію, що записана в Євангелії від Марка, в 5 розділі 40 і 42 текст про воскресіння Ісусом Христом дочки старшого синагоги Яїра. Давайте прочитаємо це місце, Євангелія від Марка, 5 розділ, 40 текст. І вони насміхалися з нього, а він усіх їх випровадив, узяв батька дівчати та матір, та тих, хто був із ним, і ввійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівча та й промовив до нього: Таліта кумі, що значить, дівчатко, кажу тобі, встань. І в ту мить підвелося й ходило дівча, а років мало з 12. І всі зараз жахнулися з дива великого. Яїр прийшов до Христа і благає його прийти якнайшвидше до його дому, бо там помирає його дочка. А Христос говорить йому: йди додому, не лякайся, тільки вірить, тільки віруй. А що люди роблять в домі Яїра? Це надзвичайно важливо. Що вони роблять? 40-й текст нам повідомляє про це. Повідомляє, що вони насміхалися з Ісуса. Чому? Через те, що вони керувались вірою чи почуттями. Христос керувався довірою в силу Божу. І це те, що і ми повинні робити в християнському житті. Ми повинні сповнюватися вірою, а не почуттями. Що робити із нашими почуттями, які так часто нас переповнюють?
Перше, звичайно, ми не можемо ігнорувати почуттями. Друге, ми повинні ставитися до почуттів так, як і Христос, коли знаходився в Гефсиманському саду. Я знаю, що маю померти. Я знаю, що це було визначено від закладин світу. Зараз я відчуваю, що помираю, але вирішив прийняти це не на основі почуттів, а віри. А тому, Боже, нехай буде не моя воля, а Твоя. Дуже часто ми дивимося на світ людей, християнство в контексті наших почуттів, замість того, щоб робити висновки на основі віри. Єдиний шлях життя з почуттями, які вражені гріхом, це трансформувати їх силою Божого Слова. Як пише про це апостол Павло в посланні до римлян, 10 розділ, 17 текст. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Я не довіряю своїм почуттям, я довіряю вірою Ісусу Христу. Єдиний шлях керувати нашими почуттями – це годувати, відроджувати, укріпляти нашу віру, щоб одного разу сказати з апостолом Павлом, як у посланні до римлян, 8 розділ, 38 і 39 текст. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Амінь.